На полігоні Мала Любаша Рівненської області за вісім місяців було вбито двадцять дев'ять мобілізованих хлопців. Такою інформацією зі мною поділився мій друг Богдан Куць, якого брата викрали не так давно і забрали були на той полігон. Він, коли повернувся, розказав Богдану всі жахи, що там творяться, як там поводяться з людьми і що з ними роблять. На що Богдан не змовчав, а звернувся до прокурора Дубаса В В, не знаю, які там повні ініціали, Дубас В В, треба запам'ятати. І сказав, що там відбувається повне говно, з цим потрібно щось робити, це потрібно якось зупиняти. На що не від... він не відреагував. Богдан не зупинився на цьому і подав позов проти самого Дубаса В В. На рахунок того, що він бездіє і, відповідно, являється співучасником цього злочину. І знаєте, що сталося? Богдана перевели з Т Ц К в Львові на Т Ц К в Стрий на виконання якихось незрозумілих завдань. Тобто людину, яка була військовою, яка була е, демобілізована в зв'язку з ситуацією в сім'ї, якого кинули в Т Ц К мимовільно, само собою, жодна нормальна людина військовий в Т Ц К не піде. І потім, щоб він не міг більше шорхатись, людину перекинули з Львівського Т Ц К на Стрийське Т Ц К. Просто щоб він не міг попасти на суд. Суд, який йде проти самого прокурора Дубаса В В, і який стосується того, що відбувається на е, Любашинському полігоні, там, де вбивають людей. Ви можете собі уявити глибину цинізму всього того, що зараз відбувається? Але знаєте, в цій ситуації мені подобається одне, що наша ініціативна група в Львові зараз володіє таким впливом і такою силою, що нас буквально бояться прокурори. Вони навіть самого меншого з нас намагаються якось так обмежити, так відкинути від всього, щоб ніхто не міг зробити навіть крока. Але вони бояться висказати це напряму. А це означає, що ми зараз прямо знаходимося на вірному шляху. І якщо ми будемо рухатись далі, ми переможемо. Так от, я хочу сказати просто всім людям, не залишайтесь осторонь, не залишайтесь зі своїми проблемами, об'єднуйтеся між собою і дивіться, слідкуйте за тим, що робимо ми. Дивіться, як ми нагинаємо цю систему і як ця система вже зараз починає боятись нас і намагається нас обмежити.